По-перше, є моє розпорядження, де заборонено переводити висококваліфікований персонал, який пройшов підготовку і який спеціалізується, ну, от саме на обслуговуванні літаків. Це, по-перше, однозначно, це спеціалісти, які витрачені кошти, які мають досвід і яких фактично нема ким замінити. З одного боку. З іншого боку, ми, в принципі, маємо потребу на фронті. Ми повинні підняти адекватно кількість особового складу в наших механізованих бригадах і потреби і можливості мобілізації, на жаль, не покривають цю потребу. Тому ми проводимо заходи щодо зменшення нашої логістичної складової, складової забезпечення, складової, та, яка займається обслуговуванням, знову ж таки, в розумних межах. Да, в розумних межах. Тому штаби знають ці задачі, вони провели розрахунки. Ну і, звичайно, наша задача не допустити от таких от, якщо виникає якась така проблема, то миттєво зреагувати і не допустити, щоб хтось із цієї категорії, яку я назвав, попав на фронт.